Сьогодні на Охтирщині відбулася церемонія прощання з поліцейським Олегом Юрком, життя якого обірвала ворожа артилерія під час документування воєнних злочинів армії Р Ф.
Олег ніколи не рахувався з особистим часом. Він завжди був на роботі, завжди був, приходив на допомогу молодим фахівцям, які приходили на службу. Завжди приходив на допомогу, надавав роз'яснення, сам виїжджав на всі пригоди, якщо хтось щось не розумів, що в подальшому робити. Я думаю, що він саме там і опинився, де потрібна його була допомога, де, на жаль, він загинув.
Провести в останню путь полеглого героя біля храму Успіння Пресвятої Богородиці в Охтирці зібралися товариші, колеги, керівництво поліції Сумської області та всі небайдужі містяни.
Це був мій перший керівник, коли я тільки починала працювати в слідстві після навчання. Людина, яка мала гарні людські якості, розуміла, що це таке людські цінності. Ти повністю довіряв тому, що він говорить, ти знав, що тебе він не підведе і не зробить тобі якось погано.
Свою службу в органах внутрішніх справ Олег почав у двохтисячному році, коли став курсантом Харківського національного університету внутрішніх справ. Після закінчення навчального закладу розпочав кар'єру слідчого та до останнього подиху стояв на варті закону та порядку.
Олег був чуйною людиною, <clears throat> справжнім професіоналом. І я про нього лише добрі відгуки знав від інших людей і сам знав його як порядну і чуйну людину, і професіонала високого рівня.
Далі траурна колона рушила до села, звідки родом поліцейський. Там з ним попрощалися його рідні та односельці. Потому присутні попрямували до сільського кладовища, де відбулося поховання.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Назавжди в пам'яті колег офіцер залишиться порядною, чесною, справедливою людиною та другом, який завжди прийде на допомогу.
Був достойний керівник, як начальник слідчого відділу, достойний начальник. Погано, що уходять самі достойні керівники. Царство Небесне.
Висловлюємо глибокі співчуття рідним та близьким загиблого. Це непоправна втрата для усієї поліцейської родини. Вічна пам'ять. Назавжди в строю.